І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти, я такий, о, у мене відос забрав, клас. І ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна ця система. Я тільки дивлюся. О, хтось зареєструвався. Ану, на сайт зайду провірю. Зайшов на сайт? Дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень, чи 11? чи скільки це? Більше? 13 чи 14 тисяч гривень. Це. Ого, от це да, Я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі, мені зводзвонить хтось там, оце В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі. Серйозно, та ви що? Та? Ну не виграли, а заробили грошей. Ми вам хочемо перевести. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю, блін, неужели наконець воно це робити? Це те, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну давайте я от, вообще я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? «Да, але для цього вам треба ну, не діляти те, що ми кажемо або забить на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну не, не буде такого, щоб поняли, ви це купили 300... Ми вам нічого не дорожні ну, щастя, подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість здаємо унікальну, реально робочу.